Дуже дивна ситуація склалася в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків на Картомишівській. ОСББ було створено ще у 2010 році, а вже наприкінці наступного року нарешті було зібрано весь пакет документів для передачі будинку на його баланс. Сьогодні балансоутримувачем будинку є управління капітального будівництва. Проте воно протягом півроку не реагує на подані документи. І це незважаючи на те, що відповідне рішення щодо передання будинку на баланс ОСББ було прийнято виконкомом. Про причини мовчання управління капітального будівництва у сюжеті Вадима Тютюкіна.
Створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків справа не дуже складна, а ось отримати будинок на власний баланс від попереднього балансоутримувача виявляється не так легко, принаймні якщо ним є управління капітального будівництва. Вже півроку мешканці будинку, що на вулиці Картамишевській, чекають відповіді з цього управління. Чому саме так відбувається, стало відомо лише після візиту голови ОСББ до начальника управління.
Я потом ходил даже на прием уже к новому начальнику УКСа. Все равно было произнесено, что дом на баланс нам не передадут. Смысл не в том, что его не передают просто, а смысл в том, что не хотят подписывать дефектный акт, в котором отображены все недоделки. А дефектный акт, он по закону идет вместе с актом приема передачи.
Дивно, адже згідно закону балансоутримувач, у даному випадку управління капітального будівництва, повинен здійснити капітальний ремонт будинку та виправити недоліки, позначені у дефектному акті. Та, як бачимо, в управлінні вважають зовсім по-іншому. До речі, рішення виконкому щодо передання будинку на баланс ОСББ було прийнято ще у квітні минулого року. На цьому усе і скінчилося. Чому міська влада ігнорує політику загальнодержавного рівня?
Та ситуация, которая складывается в этом ОСМД, она явно идет вразрез с той политикой, которая декларируется на общегосударственном уровне. Нам говорят о том, что будут реформировать ЖКХ путем перевода жилого фонда на самоуправление, создание объединения совладельцев. С другой стороны, на местном уровне представителям инициативных групп, которые хотят создать ОСМД, либо уже создали, ставятся палки в колеса.
Принаймні, в управлінні капітального будівництва нічого з цього приводу відповісти не змогли.
Временно сейчас начальника нет, я исполняю обязанности, но знать все вопросы, а таких вопросов миллион, я навскидку по телефону вам ответить не могу. Если будет официальный какой-то запрос, что-то, я готова предоставить эту информацию.
Офіційний запит відправить керівництво ОСББ. А ми, у свою чергу, повідомимо глядачів, що ж цього разу вигадають у команді професіоналів Костусєва. Адже усі законні терміни для передання будинку на баланс давно минули. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Krug».